Телефон, як ви ходите, ваші дівчата, ми, люди, руки гріють, а ваші ходять у кофточках.
Наши, у нас отопление не работает с начала осени.
Ваші. Правильно? Правильно.
Хотя мы вам платим каждый месяц,
За що? Скільки ви
Включаєте і не
регулярно.
платите?
Регулярно
платите нам.
Скільки?
согласно вашим актам мы платим.
Скільки ви платите? Дві гривни ви нам платите?
Жовтня місяця не платите ви нам.
За что? За коммунальные услуги?
За ко- А при чому тут комунальні?
Да.
Скільки ви нам платите?
Что значит причем? Отопления нет с начала осени.
Значить, люди добрі.
Электричество не работает через день.
А, а электричество, а електрику?
Підождіть хвилинку.
Вы об этом хотите поговорить?
Неправда. Электричество
Давайте поговорим.
Неправда.
работает,
Неправда.
Давайте поговорим.
работает.
Хвилиночку, вислухайте мене.
Электричество не работает через день
Неправда.
Не надо просто говорить, что то,
вам.
Спустіться, підождіть.
чего нет.
Мы говорим то, что есть.
Хорошо, ми за електрику платимо, платимо.
Если вы хотите сказать, что там все в тепле, пойдите посмотрите.
Ну, я вас перепрошую. Я вас перепрошую.
Пройдите, посмотрите все там.
Я перепрошую, дайте мені сказати слово.
Не, просто вы начинаете сразу нагнетать обстановку.
Я маю право.
Мы не нагнетаем.
Я маю право. Я не нагнітаю.
Ми просто говоримо те, що є.
Я тут, значить, я пропрацювала тут сорок років. сорок, тридцять дев'ять років я пропрацювала на підприємстві. сорок шість. Ми тут виросли. Наші виросли тут діти. А ви поставили на кожному вікні по кондиціонеру, поставили у ті...
Кто? Кто мы?
Я не знаю, хто ви.
Ну, до вас.
Вибачте, хто ви?
Якщо ви захищаєте фонд,
До вас. До вас.
Не, ну вы говорите, фонд поставил на каждом...
До вас.
У нас окна не мененные, холодно в помещениях.
Значить, у вас не поміняйте.
Что вы хотите? За что?
Неважно, чого ми,
За что?
обогреватели стоят в каждом кабинете.
інваліди, повинні вас держати.
А как вы нас держите? Секунду.
А як же? Ви нам не сплачуєте?
А що гривня за рік? Ви за оренду.
Гривня за рік за, за оренду.
Це що, не, не
А
Це що?
те?
за електрику ми не платимо за електрику?
А за електрику? А за електрику?
Так а мы ж платим.
Ви платите?
Скільки,
Грудня
Скільки ви
скільки ви платите?
місяця не платите.
платите?
Каждый акт, который вы,
По лічильнику?
Спустіться в цех, я вас прошу.
каждый акт, который вы нам выставляете ежемесячно, мы
Я вас прошу.
І ви їх оплачуєте?
оплачиваем. Мы оплачиваем.
Підіть до інвалідів і
Посмотрите.
А чого
подивіться,
Конечно.
шістдесят тисяч у вас заборгованості?
що інваліди мають, а що
Посмотрите,
Зараз може що
вони мають.
посмотрите этот год у себя в
бухгалтерію привезти?
Скільки можна знущатись над інвалідами?
бухгалтерии. Разберитесь с бухгалтерией.
Так, шановні, ми зараз до цього
Бухгалтерия у нас есть всегда.
Подивіться далі, у нас є.
обов'язково дійдемо.
Зараз.
Між.